Киянин Юрій Пєцух на російсько-українській війні отримав важке мінно-вибухове поранення. Окрім фізичного болю, військовий зазнав і психологічного. Відтак уже більше ніж півроку проходить реабілітацію у Львівському центрі ментального здоров'я. Каже, побував у багатьох лікарнях України. Львівська для нього найкраща. Тепер чоловік допомагатиме психологічно відновлюватися іншим військовим.
Я вже на днях маю виписуватись, маю буде відпустка, я вже буду писати рапорт В Л К на придатність. Якщо скажуть, можна служити, буду служити далі. Я вирішив далі працювати з центром ментального здоров'я, займатися реабілітацією. Я їду в часть, маючи ще паралельну освіту психолога. Мене зараз цікавить от реабілітація хлопців, дівчат.
У Львівському центрі ментального здоров'я реабілітація – це щоденні вправи, як психологічні, так і фізичні.
Після контузій, що відбувається взагалі у голові військового? Це є розрив нейронних зв'язків. Для того, щоб нейронні зв'язки відновити, нам потрібно займатися перш за все з нейропсихологом. Але також на допомогу нам приходить наш генетичний код. Ось ви бачите тут ткацький верстат. Чому це важливо? Оскільки в ткацтві задіяні дві руки, дві ноги, і відповідно, коли працюють вони синхронно, одночасно, в нашій голові відбувається відновлення цих нейронних зв'язків.
Попросити про психологічну допомогу, кажуть медики, не соромно. Її потрібно надавати і приймати.
Ми виходимо з пострадянської тієї системи вибудови загалом надання послуг з психіатрії, коли ми говорили, що психічне здоров'я – це виключно психлікарні. Зараз ви бачите сучасні простори, сучасні сервіси, як центри ментального здоров'я. Тобто зараз для того, щоб звернутися до психолога, психіатра, людина вже себе не ототожнює з психіатричною лікарнею.
Більше того, психологічна реабілітація допомагає пацієнтам із фізичними травмами швидше видужувати.
Колонія, в якій ми жили багато років, вона не була зацікавлена в ментальному здоров'ї, бо ментальне здоров'я робить людину сильнішою. Психіатрія використовувалася як тюрма, психіатрія використовувалася як штрафуюча інституція протягом колоніального періоду. Хірурги відповідали, нащо нам цей дурдом? Сьогодні вони не можуть уявити собі без консультації лікаря-психіатра лікування свого пацієнта. Знаєте чому? А тому що робота психіатра чи психотерапевта з людиною дозволяє людині швидше виздоровіти.
Цьогоріч фінансування підтримки ментального здоров'я в Україні є рекордним, наголошує Віктор Ляшко. А це означає, що допомогу отримає більше людей.
п'ять мільярдів гривень на психіатричну допомогу. Якби хтось п'ять років сказав тому назад, що в нас буде така сума коштів виділятись на психіатричну допомогу, ну, сказали б, Фантазер.
Також, окрім дорослих, суттєву допомогу мають отримати і діти.
Ключова задача до першого нуль сьомого цього року в обласних дитячих лікарнях постворювати центри ментального здоров'я, які передбачають окреме е- стаціонарне відділення для надання психіатричної допомоги для дітей.
За оцінками експертів МОЗ, п'ятдесят відсотків населення України потребує психологічної допомоги. З них майже чотири мільйони осіб мають психічні розлади середньої або важкої форми. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».